Вітаю на каналі. У нас в асортименті з'явився цікавий варіант. Зроблю коротенький невеличкий огляд. Suzuki Swish, об'єм двигуна 125 кубів. Це 2018 рік випуску. Скутер без пробігу по Україні. В комплекті маємо один ключ, на одометрі 21 тисяча. Бачимо, цифрова приборка. На скутері присутній підігрів ручок, велике сидіння, цікавий дизайн. Десь по відчуттям, я думаю, це між звичайним 125S і Suzuki Address 125 DT11A. Десь він між ними двома. Ну, приїхав з Японії в хорошому стані, пластик майже цілий. Є нюанси по пластику, зараз покажу більш детальніше. Так, тут все ціле. Було падіння на цьому скутері на праву сторону, як це часто буває. Ось бачимо оригінальне дзеркало. Ось такий нюанс є по дзеркалу. Далі по правій частині. Так, ось отут, отут є ось такі моменти. Загалом виглядає взагалі як новий. Зараз більш детально покажу по гумі. Гума біля 50% залишку. Так, розмір у нас тут іде ширший, ніж на звичайній 125-ки, це 190 на 10. Так, виробник гуми Timson. Диск в ідеальному стані, зносу не відчувається взагалі, колодочки відсотків 80 є. Так, приїхав скутер без пильничків, пильнички пошукаємо. Так, зараз подивимося, що під сидінням. Так, є в комплекті ось такі вітровички для рук. Місця тут достатньо. Поміститься шолом без проблем, і ще плюс якісь речі. Ось тут вказаний рік випуску, кінець 2018 року. Сидіння не оригінал, воно перешивалось. Так, ось тут вказаний номер рами DV12B. Ось такий моцний багажник. По підвісці бачимо ззаду два амортизатора. В принципі, як на Yamaha Cygnus. І що ще схоже, розташування бака теж як на Yamaha. Так, тільки як він відкривається, цей бак. Ага, ось треба вдавити ключик і вправо повернути. Бак об'ємом 6 літрів. Ну і обов'язково треба мати завжди хоча б 2 літри, там встановлений бензонасос. Так, що маємо по додатковим опціям? Окрім підігріва, ось є USB. Я не перевіряв, чи воно працює, але думаю, що має бути в робочому стані 5 вольт 1 ампер. Подобається мені, що на скутері присутня аварійка.
Так, підігрів сидіння я не перевірив, ручки точно працюють. Ближній, дальній і плюс є режим, можна поблимати світлом. Це теж плюс. Ну, по пластику плюс-мінус показав. Є ще незначні потертості ось по цій частині. Так, більше проблем ніяких. По варіатору ремню роликам все добре, десь окремо є відео. Це вже можу відіслати на Viber, кому потрібно. Присутня, бачимо, бокова лапка, але без датчика додаткового. По мотору все сухо. І що ще не в стандартному місці ось розташований щуп. Так, масло з Японії не мінялось, ось такий він коротенький. Я ж кажу, тільки отримали, швиденько показую. Може, кого зацікавить, звертайтесь, доставимо. Так, ось бачимо фільтр на ось таких защолках. Амортизатори, жорсткість регулюється. Гачок стандартний, як на всіх Suzuki. Тут є кармашик, телефон поміститься, думаю, без проблем. Цікавий дизайн, оптика діодна, на це вже потім покажу. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає.